Ділюсь, тому що інформація є важлива. Звернулася до мене одна людина на консультацію з запитом про родову силу і паралельно дивилися ще одне питання. Питання наступне було, ну, якби воно не було важливим, але воно теж було важливим. Ця людина перед тим, як звернулася до мене, вона теж зверталася до колеги за інформацією, на що їй колега надала там інформацію, що людина має родову силу, і потім пізніше, вже після консультації, ця жінка, клієнтка, зверталася до неї там ще якісь там супутні питання, задавала їй, тому що не до кінця все зрозуміла, на що практик, колега її заблокував. Чому заблокував? Тому що практику прилетіло по голові. Чому прилетіло по голові? Тому що він свою роботу не доробив до кінця. Сказати людині на консультацію лише, що людина має силу, це нічого, це жодної інформації. Потрібно людині розказати, що за сила, звідки вона, що з цією силою має робити. Тому, якщо, наприклад, ви по консультації по людині бачите, що консультація вже закінчується, йде до завершення, але людина ви не готові людину відпустити, не готова людина інформаційно, не загрузилися під час консультації в ній ті програми, які мають загрузитись. Тому лучше консультацію на тих 15-20 хвилин продовжити і дати людині поштовх, щоб людина пішла вперед, тому що гроші взялися, робота недозавершена, недозавершена робота, сили будуть постукувати по головушці. І чим далі, тим більше. Далі, наступне питання. Колеги, як ви пройшли перший перехід нової енергії? Хвиль буде 7. Це була перша. Чому 7? Тому що фізичне тіло не витримає нової енергії, якби її запустили нам повністю на всю. Цих переходів буде 7, і вони закінчаться весною, до весни. Тобто вони розтягнуться до весни. Енергії. Як ви відчули, як вас проходило, скільки тривало і оцей весь перехід? Особисто у мене, я 2 доби була без зв'язку з вищими. Тобто прожила звичайне своє земне, понасолоджувалась тишею, можна сказати. Згадала, як було раніше колись. Енергії увійшли потужні, енергія зовсім інша. Потужна, її багато, зовсім інша. Такого ще не було.
Далі, що відбудеться? Перейшли не всі. В когось, можливо, буде така обманчива думка, що теж людина перейшла, але це суто обман, обманка. Не всі перейшли, не всі перейдуть. Чому? Тому що дуже багато людей на низьких вібраціях, на контрактах, на договорах. Люди на контрактах, на договорах не перейшли. Якщо ще маєте можливість онулити, очиститись, ще є шанс перейти. Тому діліться своїм досвідом, як у вас відбувалася ця тиша без вищих сил.